Начальник відділу входить до кабінету та кричить на підлеглих. Я ж казав, що під час роботи курити забороняється. І тут несміливий голос із кутка. А хто тут е, працює? Ой, слухай, куме, такого дурбецала, як я, мабуть, більше немає. Годину шукав мобільний, ну, підсвічуючи ліхтариком на телефоні.
І де він був?
У супермаркеті сімейна пара підкочує до каси два доверху забиті візки. Аж тут жінка згадує: «Ой, котику, забули туалетний папір узяти». Ха-ха, та не турбуйся ти, у нас чек метрів на шістдесят буде. Теща зятю.
Ану, подивися горло. Може, в мене ангіна?
Ой-ой-ой, а ви не вкусите?
І що?
От капець, мене Оксана кинула. Ха-ха, та ладно тобі, у тебе таких ще сто буде. Ще сто? Господи, та за що це мені? Тату, а у мене є дві новини. Ну, гарна і погана. <clears throat> Ну, почни з поганої. Та я розбив твою машину.
О, трясця, а гарна?
Ну, я більше не буду.
От йо-моє!
Слухай, Петре, а ти колись бачив детектор брехні?
Ай, чи бачив я детектор? Та я, блін, на ньому жонатий.
Ой, терпіти не можу, коли сусіди сваряться, а пес гавкає. Ну, нічого ж не чути. В Л К у Т Ц К. У окуліста перший військовозобов'язаний. Лікар.
Ну так, верхній рядок, бачите?
Бачу.
А нижче? Бачу. Йой, а ще нижче?
А ні, не бачу.
Хо-хо-хо, у снайпери підеш. Наступний. Верхній рядок, бачите?
Ну так, бачу.
А нижче?
Та ні, не бачу.
Ну, у піхоту, наступний. Верхній рядок, бачите?
Ні, лікарю, нічого не бачу.
О-хо-хо-хо! Ти бачиш, який хитрий? Хе, у розвідку.